Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, що думаю, що по назві та по прев'юшці відео ви вже зрозуміли те, що сьогодні я апну Макс на максимальний ранг. Ну, в принципі, як би це не звучало, Макс на максимальний ранг. В мене вона зараз 994 кубка, 50 level, 50 ранг, 50 рівень, називайте це як хочете. Але це не все, що я хочу зробити. Я вам хочу ще дещо показати дуже цікаве. По-перше, то, що в мене вже має 62 тисячі кубків. По-друге, напевно, що от зараз тільки що за секундочку мали замітити, звідки в мене зразу 253 кубка набрано на сундуку. Щоб ви розуміли, в моєму минулому відео, якщо я заходив десь теж, ну тут, щоб це було видно, цю ну, доріжку цих от боксів, то в мене там було один кубок або нуль взагалі. Ну, все це через те, що я просто, дивіться, якщо зайти в бравлер, я апнув Мо на старий 35 ранг. Я знайшов собі супер люту тіму, де ми буквально за півтори години дійшли з 1000 кубків до 1252. Я зараз, до речі, навіть знаходжуся в топах України. Я був топ 160 України вчора ввечері, ну бо я це апав вчора, а сьогодні я вже зараз, давайте подивимося, яке місце. Так, я вже 193 місце. Мене вже так просто потрошки-потрошки і виженуть з топу, але це, в принципі, не сильно страшно, бо я взагалі не планував його апати, але так от вийшло, що я його апну на старий 35 ранг. Ну ладно, зараз ми будемо, в принципі, апати Макс на максимальний ранг, тому, в принципі, мені потрібно всього-навсього дві каточки, тому полетіло до ігор. І поки в нас гра грузиться, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, QR-код ви зараз бачите в себе на екрані, або заходіть по ссылці під цим відео, там дуже багато різних цікавих новин, тому не пропустіть і обов'язково заходіть. Ну що ж, проти нас першим піком грає Беа, Лу та Джин. Зараз трошки небезпечний пік, але надіюсь, що я зможу затащити. Ну окей, погнали дивитися, у мене трошки дивненький пік, у мене цей Макс, як він називається, Гейл та Джуджу. Ну окей, зараз будемо тащити, я надіюсь. Ну, як ви могли замітити, у мене зараз там 7 вінстрік. Я не на відео максимально непогано граю, у мене ще якщо інтернет не підводить, то взагалі ідеально. Ну, а на відео я можу чуть от погано, наприклад, мансити, як зараз, але ми розмінялись. Окей, 1-1, ладно. Ми перейшли двоє до двох бравлерів різних. Ну, це, в принципі, добре. Головне, що не я програв, а він вижив. Окей, таке в мене, до речі, можливо, навіть вперше. Так. Окей, забираємо. Давайте я його відкину, бо це небезпечно, він зараз у мене ультанув. Так, окей. Ну, зараз його треба. Ну, зараз автоатаки, пару тичок, пару тичок автоатака, ми його пушимо. Ми його, до речі, дуже сильно пропушили навіть. Ой, блін, тихо, добре, що він мене на хілці застане. Якби мене зараз. О, ну, я, коротше, автоатакою тільки що вбив Лу. Якби мене зараз не на хілці застане, він би мене спокійно міг винести. Ну що ж, поки я вже говорив, нам залишився тільки винести одного бравлера Джина. І мені зараз головне заточити, бо я зараз за Джуджу не зможу винести Джина. Він просто мене притягує, і якщо в мене не буде ульти, я буду просто, ну, я не зможу ніяк засейвитися. Тому зараз або зберегти ульту, або затащити зараз соло на Гейлі. Ладно, я зараз чуть посижу по кошмарі гру, бо це майже нереально. А ні, до речі, мені не можна, щоб мої стінки зламали. Давайте ліпше до його стінок підійду і тут буду відсиджуватися. Бо якщо мої стінки зламають, я не буду мати де ховатися, якщо мене вб'ють зараз за Гейла. Щоб я мав де ховатися за Джуджу. Так, окей. Так, ну блін, я по чуть-чуть теж даю, але він мені більше мені тички дає. Ну він мене зараз, в принципі, до себе притягне. Це не сильно страшно, та якби. Бо я його.
Я витратив ульту, і він мене ще й відкинув. Ну капець. Я нічого не встиг просто зробити. Ну ладно, я зараз дуже переживаю, головне не програти. Ну бо чуть-чуть буквально лишається. Я що, до речі, розумію, то що 1000 кубків вроді би не так багато, але ж все одно для мене це нормально. Мені треба апнути, ну, як мінімум до, ну, десь за перший місяць після Нового року мені треба апнути вже 80 тисяч кубків, тому мені треба всіх мінімум на 1000. Так, окей, я, до речі, навіть не знаю, якого мені наступного бравлера апати на 1000. Я планував, може, Тару апати, бо вона в мене вже 960 кубків, є буквально чуть-чуть. Ну, або ще також Джуджу. Я, ну, можете написати, в принципі, свій варіант в коментарях, кого мені апати на максимальний ранг, тобто на 1000 кубків. Більше тисячі я не бачу великого сенсу апати, бо, ну, коротше, там потім в кінці сезону злить, а мені треба, щоб мені зливали по мінімуму. Так, окей, перший гаджет пішов, перший гаджет ми злили. Я, до речі, не знаю, чому я не ходив по воді. Це було зараз, до речі, дуже тупо. Це зараз максимально тупо, і я програв першу каточку. Ну, от завжди на відео у нас зразу йдуть програші. Ви бачили, до цього в мене був 7 стрік, я вигравав дуже багато раз. Ну ладно, давайте тоді, щоб відео довго не затягувати, я швидко раз затащу і тоді вже до вас повернусь. Ну що ж, мені залишається апнути всього-навсього два кубка, щоб Макс в мене була на максимальному ранзі, тому полетіло до каточки, я просто хвилин 20, напевно, що повертав цю Макс її, апав, зливав, апав, зливав. Я не розумію, чому останні каточки якраз на відео вони такі найважчі. Ну це просто якийсь капець, і зараз ще й в мене починає лагати. Не знаю чому, але зараз, думаю, ви бачите в себе на екрані. Так, Джин, Ворон та Перл проти нас попалися. Джина, якщо я виношу, буде дуже прям добре. Прям максимально добре, тільки мені потрібно, щоб в мене не лагало. Ну ви зараз просто бачите це. Ну от зараз в мене навіть ця от іконка цього Wi-Fi з'явилася. Так. Ну я все одно стараюся щось зробити, але я нічого не попадаю. Ні, так, ладно. Ладно, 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 це не страшно. Нам зараз треба якось пропушити Джина, але так, щоб він мене гаджетом не відкинув. Якщо мене не відкидає гаджетом, це буде дуже добре. Так, ну або отак от хай мене відкине. Ага. Блін, а я не встиг прожати гаджет, і в мене просто 400 хп він виживає. Ну це капець. На такій везучості він просто зміг перемогти. Ну, походу, я зараз не зможу в дуелях його апнути. І придеться зараз піти мені в ШД, щоб апнути цю Макс. Так, ладно, окей. Я зараз сильно відсиджуватись не буду, я хочу прям пушити, але я не знаю, наскільки це гарна ідея. Ну, щоб сильно не сидіти в кущах, ну коротше, щоб було трошки цікавіше. Так, окей, я зараз буду просто хілитись, там стояти. Ні, так, ну окей, мене вже нормальний відхил. Джин зараз мене буде притягувати, по-любому зараз буде притягувати. Ну, якщо я зможу замансити від його ульти, це буде прям супер везіння, супер добре буде. Так, ну ладно, його давайте вже відкину. Давай, yes, ура, нарешті його зміг винести, в мене лишилось 1600 хп. Ну зараз Ворон буде і Перл, це буде якраз найважче. Так, ну окей, ну зараз, в принципі, знаєте, можна поспорити, я от не знаю, Джуджу винесе Ворона, якщо що, і Перла, бо у мене щось таке от перечуття, що, ну, може, але щось з важкістю таке відчуття ніби. Так, ну Ворона дуже мало хп, я його не зміг забрати все одно, мені треба було просто його швидше пропушити, поки він не очікував. А я чуть, поки говорив з вами, я, коротше, чуть затупив. Ну ладно, це не страшно. Я зараз схилюся просто собі по максимуму, фармлю щит і буду зараз по чуть його так от дамажити, бо в мене зараз буде ульта, в нього вже є гіперзаряд, і в нього вже є і ульта його. Окей. Так, окей, нормально. Нормально, нормально. Ну як нормально? Все погано? Все погано, бо я зараз помру. Все прям дуже погано.
Ні, я в таймінг кинув ульту, я зміг дати, звісно, тичку, але я на всякий кинув ульту, ну і зміг тим його вбити. Таким чином його вбити, так, лишається Перл, ну вона і зараз поки не нафармлені тички, ці, що вони дуже сильно б'ють, їй треба було пушити, але вона по мені попала занадто багато урону нанесла, тому зараз, коротше, блін, зараз погано знову. Зараз знову погано. Ладно, давай, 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 давай. Це мій шанс, це мій шанс, це мій шанс вбити. Yes, я зміг вбити. Нарешті я апнув цю Макс на максимальний ранг. Це просто жесть. Ну, я не думав, що це буде настільки важко. Мені зараз дають 4 кубка на Макс, 4 на Гейла і 3 на Джуджу. Ми зараз виходимо. Мені, звісно, що тут не покажеться, але мені зразу вже видно, що залітають два трофейних трофей, чи як їх називати. Плюс 11 і 1002 кубка в мене на Макс. Тепер в мене на максимальному ранзі є 6, 7 бравлерів і Едгар 8 бравлер. У мене вже 8 бравлерів на максимальному ранзі. Ну, типу, вони трошки злиті є, але головне, що в них тут є збоку значок максимального рангу. В наступному відео, напевно, що буду пушити Тару, там Ларі і Лорі, ну, коротше, якихось, що найближче, або там буде якась Джуджу, або прям, наприклад, якийсь зразу Тіка можна спробувати. Ну ладно, окей, тоді я на цьому буду закінчувати відео, тому кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну, з вами був я, Bonko, всім пока-пока.